Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з Грінкою е, попали на необітаємий на. Ну, коротше, це один блок в океані. Стоп, Грінка, обернись! Що це там? Дивись. Он там. Дивись, бачиш щось там? Костер якийсь. Пішли ну туди попливемо зараз. Треба перевірити, може, там щось цікавеньке буде. Одної хватить. Пішли сюди. Сюди йди. Іди тут плакали відстойте тут. Не. Ось пісеньку якусь наспівай, або ладно, вже пізно. Це що таке, дивись? Йо-моє, ще й гром. Вилазь! Вилазь!
Треба закрити чимось його.
Сюди забирай. Виходь. Це якась башня. Заходь в башню. О, сундук. П'ять хліба. Ладно. Братва ніколи не буває лишньою. Попли...
Ой! Де нафіг упустив?
Не сюдою, друг, з другої сторони вилазь.
Де? Хорошо, пливу, пливу. Так ти би мені кірку дав, щоб я цю колючу проволоку добув. Оу. Оп, оп. О.
Почекай, не, не рийся, я сам там все залутати.
Що?
Злазь вниз. Спаси, що здохну.
Добре, я. Ой, де? Та в мене нема чим тебе спасати.
То меч, е, ти чого не скрафтив?
Так ти мені не дав желіза достатньо, достатньо на меч. На меч.
Щас я тобі дам меч. Залізо ще. Верстак скра... е, скрафтити быстренько.
Зараз. Є верстак.
Та блін!
Що там ти?
Мене ця колюча проволока бісить. Я чуть не здохну. І забрала. Блін. Я попав.
А я ще здох. Я ще здох, я ще здох.
Ще дерево.
Тільки п'ятнадцять колючої е, Нічого не ламай, нічого не ламай на кораблі. Все, що на кораблі, то моє.
Так я колючу проволоку забрав.
Мені віддасиш колючу.
Можна я собі чуть-чуть колючу проволоку забрати?
Всю колючу проволоку е, пригай, пригай. Пригай і собирай її.
Можна я кусочок чуть-чуть.
В воду пригни і собирай колючу проволоку. Вона вся моя.
Да.
Вся колюча проволока моя. Не плач.
А мені що?
А тобі нічого. В воду пригай.
Ой.
Я ламаю колючу проволоку, ти її собирай. Колюча проволока пливе.
На мене. На мене. Я вообще ні одної проволоки не зібрав, якщо тобі чесно скажу.
Ну, воно тобі не надо.
Ото ще от.
Мені всі віддасиш.
Третя. Хорошо.
Будемо мій дом відстроювати зараз. Я помідорка, скотиняка така, е, спалив його повністю і це дом.
Зажигалку?
Що? Да. Підпалив, і він весь згорів.
Зажигалку.
У мене був такий красивий домик. А тепер скотиняка його.
Так, давай я тобі пишу, пишу. Видам. Опа. Опа. Зараз у нас проблеми.
Які проблеми? Це скелетик звичайний.
Подожди, дай зам... дай уб'ю, дай уб'ю його.
Ну, вали собі.
Давай. Я...
Гони мені. Гони! Колючу проволоку гони.
Я хочу колючу проволоку. Я тобі колючу. Це все, що я взяв. Все, що в мене є. Чесно слово.
Нормально, поплили обратно.
Плили. А все остальне, що в мене в інвентарю, я можу сохранити вместе з заборчиком. Дубовий, е, хвойний забор.
Вместе з чим?
Подожди, подожди. Мо- м- е, Може я, може я заборчика о, цей сохранити? Ні.
Да.
Поплили.
Ой, блін, встань, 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 встань. Встань нафіг. Давай. Сідай.
Я... Що ти Вот, за ці от ресурси я і говорив.
Тут вони не пропадають.
От.
Так.
Тут колюча проволока ще є. Ну. Це твій домик?
Це не так. Це Жекин дом.
Назар.
Його не трогати. Цей дом. Я тут е, мусор всякий поскидував.
А.
Ну це тільки для мене мусор. Іде тут і дерево є, і ще всяка діч. Залізо є.
А вот ти теж поскидував. А то, а, а то чий домик?
Іди, собери мусор.
А то, що там далі.
Де?
На.
Де? Ти де? Вон той їжачка домик будується. Вот, підбери цей мусор.
Ну, не
Сюди йди тепер. Тепер йди сюди, Гринка. Гринка, сюди йди. Значить, береш, береш і нафіг всі ті ду- І береш і нафіг всі ті дерева зрубаєш.
сортувати
І всі яблука мені принесеш вместе з дубом. Вон ті дерева, які там. Все, йди. А я буду строїти.
не маю, що мені топор зремонтувати.
І все мені маєш принести. Поняв?
Так, подожди. Ладно. Зараз люб. А зараз у нас тут. У нас тут кріпер.
Вал... Не дай їм взірватись. Не дай. Поняв? Не дай їм взірватись кріперам.
Все, порох плюс. Кріпера.
Взірвуться, я тебе на...
Ой, чувствую, я тут надовго.
Береза не та, яка росте, я кажу про ту березу, яку найдеш. Вона ж припливає теж.
Так тут в сундуку я березу зложив.
Давай, тільки її ні в що не переділувай. Просто саму березу дай мені.
Я нічого. Я, я і в сундук зложив. А мені все одно поки не надо.
Потім віддасиш, принесеш мені потім.
Ліпше мені надо. Так, в сундук я зловив, зложив там, де блоки.
Принесеш мені, кажеш. У мене немає времени таскати, ходити по сундуки, всі сундуки собирати.
Березу. Ладно. Порох, вот порох від кріпера ще.
Мені треба дом цей построїти, я, я його три серії напролёт строю.
Порох на.
Порох постав в сундук, я тобі там, не знаю.
Ти несеш дуб? Дуб теж ні в що не переділувай.
Предмети.
Дуб, головне, ні в що не переробляй. Де дуб? Де мій дуб? Для того, щоб золото зробити.
Так.
Блін, я піду собі зараз знову за железку скрафту. А то в мене та зламалась. Я трохи.
А як подивитися, скільки осталося цей, е, скільки осталося в топора прочності?
Е, нажми F три H. Наверное, да? F три H.
Три.
F три H і потім буде видно. Е, Прочність. Воно включає розширені підсказки. Е, так, що мені надо там?
Три аж зажав, не видно.
Мені надо все, кроме кроме штанів.
Три аж. Нема. Нема таких підказок.
Все, кроме штанів. Так, робимо шлем.
Ну, не гад. Так, де верстаки? Верстак.
Вот тут.
Так, подожди, я верстак зроблю. Ой, який верстак, топор зроблю, бо в мене той зламався. Хорошо, спасибо.
І делаем AirPods. Все. Все, в мене все, я тепер. В мене фул желізна броня.
Боже мій, скільки тут,
О, дощ наконец-то закінчився. Що, боже мій?
тут саженців.
Всі саженці собирай і тащи на базу. Нам треба виростити унікальне дерево. Одне. Таке огроменне прямо. Чого ти дерево коло мого дома не зрубав? Ага.
Що?
Чого ти дерево, яке коло мого дома не...
В смысле?
А, таку. Там, там є воронки в Жеки стоять.
Ну, тип,
А, там можуть бути берези в воронках. Зараз перевірю воронки Жеки. О, тут берези в нього дофіга є. Все, кайф.
дивися, от таку стінку, типу.
Ну, делай так, як знаєш, я поки що в Ж- в Жеки соберу березу і остальні вещи всякі. В нього ж тут воронки стоять, а я забув. А в нього вони пусті, почти всі. Я тобі щас весь мусор притащу, притащу. Якщо що. Ого, дванадцять берези в одній воронці.
У мене все забито, мені треба хату.
дванадцять берези в одній воронці. Представляєш?
Гринка, ти там де?
Строю.
Що ти там строїш? Ні, мені ідея з полублоками не нравится. Хоча я можу переделать хату. Дизайн, беседочка.
Виросло в тебе там дерево чи ні?
А? Подивись.
Назар.
Я не знаю, подивись. Е, я впав.
Зараз гляну.
Тут даже саженців ніяких немає.
Та.
Що?
Типа не поставив саженці, ставив одні.
Грин. Гринка, ти тут? Во.
Да.
Імба. Все, імбово сделав. Мені нравится тепер. Так, дальше. Блин, мені би в дом яке-небудь освіщення завести. А, вот тут вот була дырочка, да? Да. Все, тепер буде світліше все. Все, тепер не так мрачно даже. То був пол- полумрак. Перед тим землю йдемо. Так, тепер от тут вот. Ага, так. Найди, найди мені або я сам. Так, все, далі він сам виросте.
Що там?
Тут вот ще поставимо доски. Дивись, який в мене красивенький домик. Тут даже є кімнатка на дереві.
Угу, прикольно.
Я з балкона зробив виход на дерево, і воно так прикольно виходить.
Там мені хто пише?
Блін.
Телеграм.
Блін. Так. Вот так вот. Дальше вот так вот. Я тут тіньочок роблю ще собі. Вот так вот. Вот так вот. Все. Блін, опять листва кінчилась. О, я, з- я в своєму домику на дереві.
Де ти?
Так, тут тоже я хочу балкончик такой сделать. Ой, блин, вже спать пора. Ти спиш там, Гринка? А чого ти мовчиш в Дискорді, Гринка? Алло, а чого ти пишеш, а не в Дискорді говориш? Зараз ідем спать. Подожди. У мене що, автопрыжок включений? Подожди. Керування. Да, у мене він, ви... він включений все це время, блін. Матір Божія.
Тут листва случаєм не пропала. Ні. Якщо ні, то це хорошо. Якщо пропала, то це фігово. Ладно, я поставлю поки що бамбук на всякий случай. Щоб не пропадала листва. Бо вона може пропадати, якщо, якщо дерева далеко немає. Зараз я йду спати, Глінка. Все.
Пиши.
Зараз ступеньки крафтю. Все. Сплю, сплю. <clears throat> Все, і будемо закінчувати відео зараз. Бо ми його вже більше ніж одну годину знімаємо. А бамбук, він росте високо дуже чи не дуже?
Зараз.
А він просто як будто рости перестав.
Мінус.
Чесно. Так, я зараз ще...
Просто що буває.
А чого я ж себе не ставлю немає?
Назар, в мене є для тебе супер презент.
Що?
двадцять чотири штуки аж.
Що? двадцять чотири штуки чого?
Супер прям презент для тебе. Вниз спускайся.
Іду.
А то щас я тобі щас поставлю його вокруг дома.
Що ти зробив мені? Що?
А то я тобі щас його вокруг дома поставлю.
Нафіга він мені?
Серйозно? Ну ти що, вже не надо?
Не, прикольно, прикольно, да. Розставляй мені вокруг дому все. А. Я поки що другу розставлю. У мене просто є ще. У мене є ще дуб... У мене є ще з тропічного дерева така. Давай, ти з цієї сторони розставляй, я з ще одної. Я ще тут от поставлю. Подожди, я тут ставлю. Тут вже я ставлю.
Угу.
Угу. Це від акул?
Що? Да. І від всяких недобрих гостей, які хочуть в мій дом залізти. Так, в мене є книжка на незламність три. Я її можу использовать. Ти ставив її?
Да, да. О. Так, двері відкриваємо.
Де ти?
Біжу.
Двері закривай там. Ну добре, друзі. Сядь коло мене нафіг. Ну добре, друзі, тоді дякую всім за перегляд. Всім получається пока, все, всім пока.